Бути разом, триматися рік-два – це не показник. Весілля теж не показник, а лише радісна подія. А ось залишитися і не піти, коли вона в депресії, або жити в розумінні, в теплоті, коли у вас багато дітей, а грошей мало. Пройти через все це і залишитися теплими один до одного – це не просто показник, це щастя. Терпіти дівчину, яка роками ходить з вами на побачення, це просто. А ось жити з жінкою цілодобово, жінкою, яка плаче, іноді хворіє, ревнує та переживає абсолютно різні стани. І при цьому любити її як раніше, чи навіть ще сильніше – це дійсно любов. З мережі інтернет.